У Древньому Римі вважали, що наш всесвіт раптово виник з хаосу, величезної маси переплутаних елементів. А у ранньому християнстві та іудаїзмі з такого хаосу наш світ створює всемогутній Бог. І нещодавній експеримент вчених доводить, що створення Всесвіту відбувалось саме за цим сценарієм. То невже давні міфи та перші релігії виявилися більш точними за наші уявлення про світ? Загалом так. Але вони помилились у деталях. Бо дослідники з'ясували, що хаос, який існував до створення Всесвіту, це безліч квантових часточок у суперпозиції. А всемогутнім Богом, що з хаосу створив нашу реальність, виявилася чорна діра. То як все ж утворився наш Всесвіт? Чи можемо ми існувати у двох місцях одночасно? І що як навіть така звична річ, як час, виявиться насправді нестабільним та непередбачуваним? На перший погляд, правила квантового світу дуже відрізняються від нашої буденної реальності, де ви буквально кілька секунд назад обирали, щоб такого подивитись, поки їсте свої нагетси. Тут вам не треба переживати, що коли ви відвернетесь від тарілки, хрумка курочка на ній перетвориться на сусідського кота або радіоактивний уран. Квантові ж частинки існують у вигляді хвилі, набору вірогідностей, аж поки не з'явиться спостерігач. Саме через його вплив частка стає чимось конкретним, що можна виміряти. Але у нашому світі реальність існує незалежно від того, чи хтось за нею спостерігає, чи ні. Річ у тім, що квантовий світ – це не якась уявна модель, що її фізики використовують для своїх експериментів, а наша з вами реальність. Весь світ складається з крихітних квантових часточок. Виходить, що колись він існував як набір хвиль у суперпозиції, аж поки у нього не з'явився спостерігач і наша реальність не набула своєї форми. Та хто такий цей спостерігач? Відповідь спробувала знайти група вчених з університету Чикаго та Прінстонського університету Роберт Волт, Гаутам Сатіщадран та Дейн Деніельсон. Вони задалися питанням, що як помістити умовного спостерігача за горизонт подій чорної діри? Річ у тім, що будь-що, що потрапляє туди, вже не може вибратись, у тому числі й інформація. Виходить, що від квантової частки інформація може поступати до спостерігача всередині чорної діри, а від спостерігача до частки – ні. Але тут на допомогу вченим прийшов інформаційний парадокс чорної діри. Річ у тім, що ці космічні гіганти поступово випаровуються. Вони випромінюють потік елементарних часток, відомий як випромінювання Гокінга, і повільно зменшуються та зникають.
А якщо інформація не може покинути горизонт подій, а чорна діра поступово випаровується, виходить, що інформація всередині неї теж зникає. Але проблема у тому, що вона не може зникати в нікуди та з'являтись нізвідки. Це суперечить фундаментальним принципам квантової механіки. І у 2016 році група дослідників на чолі з тим самим Стівеном Гокінгом з'ясувала, що відбувається насправді. Коли частка потрапляє до чорної діри, інформація про неї не зникає за горизонтом подій. Вона залишається навколо чорної діри у вигляді дуже слабкого випромінювання. Вчені назвали таке насичене інформацією гало м'яким волоссям. А вже у 2023 році дослідники Волт, Сатіш Чандран та Деніельсон, про яких я згадував на початку, припустили, що саме це волосся й виступає у ролі спостерігача для часток ззовні горизонту подій. Вони вважають, що відбиток інформації залишається не лише коли частка потрапляє за горизонт подій. Будь-яке її подальше переміщення вглиб чорної діри теж записується на м'якому волоссі. Тому всі суперпозиції ззовні від горизонту подій під впливом цього випромінювання перейдуть з невизначеності квантового світу у реальність нашого. Виходить, що чорна діра і є тим самим всемогутнім богом, що змушує квантові частки у всесвіті набувати певної фізичної форми. Та хіба в такому випадку наш всесвіт не виглядав би як набір острівців навколо чорних дір, що знаходяться у нескінченному просторі квантових часточок у суперпозиції? Насправді ні. Адже поняття відстані існує тільки у нашому світі, але не у квантовому. Спостерігач та часточка можуть миттєво обмінюватися інформацією на будь-якій відстані, і це неодноразово підтверджують експерименти. Наприклад, у 2017 році китайський супутник Модзи відправив з орбіти на три наземні станції заплутані фотони. При цьому станції знаходилися на відстані не менше 1200 кілометрів одна від одної. Тобто, коли вчені на одній станції виступали в якості спостерігача та вимірювали один з фотонів, свої квантові властивості втрачали й частки, що знаходилися на іншій локації. І така відстань – це далеко не межа. Тож кожен куточок Всесвіту може бути пов'язаний з волоссям однієї з чорних дір, що формують нашу реальність. Та існує і нагальна проблема. Як я вже згадував, чорні діри поступово випаровуються. Цей процес проходить дуже повільно. Наприклад, надмасивна чорна діра, що знаходиться в центрі нашої галактики, стрілець А з зірочкою, повністю зникне тільки за один гугол років. Принаймні, вчені так думають. Бо насправді останнім часом ці загадкові космічні об'єкти неодноразово нас дивували. Тільки за 2022 рік астрономи знайшли першу в історії блукаючу чорну діру, що подорожувала чумацьким шляхом, та стали свідками несподіваного перевороту магнітного поля одного з цих космічних гігантів. Хто знає, можливо, найближчим часом вчені з'ясують, що ці об'єкти насправді випаровуються набагато швидше, ніж ми думали. То що станеться, якщо чорні діри зникнуть і наш всесвіт залишиться без спостерігача?
Коли зв'язок між спостерігачем та часткою руйнується, то квантовий об'єкт знову повертається до стану суперпозиції. У такому випадку, після зникнення чорної діри Всесвіт і ми разом з ним просто перестанемо існувати або ні. Насправді, спостерігачем для квантової частки може виступати, наприклад, інша частка. Але яку саме фізичну форму матиме світ навколо, якщо спостерігачами для нього виступатимуть випадкові частки? Виходить, що в такому випадку наш світ перетвориться на хаос. Щоправда, деякі вчені вважають, що цього не станеться, ба навіть більше, фізик Роджер Пенроуз з Оксфордського університету впевнений, що спостерігач нам взагалі не потрібен. В кінці ХХ століття він паралельно з професором Будапештського університету Лайошем Діоші дійшов думки, що квантові частки набувають своєї форми через гравітацію. Простими словами, коли квантовий об'єкт знаходиться у суперпозиції, то всі його можливі стани ніби комунікують між собою за допомогою гравітації. Таким чином, частка стає спостерігачем сама для себе і перетворюється на одну з можливих форм. Але ця теорія суперечить експериментам, що проводять вчені. Річ у тім, що підтримувати квантову суперпозицію в лабораторних умовах – непроста задача. Аби частка перебувала у цьому стані, її необхідно повністю ізолювати від впливу середовища. Професор прикладної фізики Каліфорнійського технологічного інституту Оскар Пейнтер навіть жартує, що на експеримент, де потрібно зберегти суперпозицію, не варто навіть дивитися чи просто дихати поруч. Але зазвичай фізикам вдається створити для частки потрібні умови. Наприклад, якщо помістити її у вакуум, це допоможе усунути вплив молекул газу. Але навіть вакуум не здатен ізолювати експеримент від впливу гравітації. У такому випадку, за версією Пенроуза та Діосі, суперпозиція не могла б існувати, і частка колапсувала б у нашу реальність під впливом гравітації. Та цього не відбувається, принаймні одразу. Отже, спостерігач нам все ж потрібен, а значить, зникнення чорних дір вплине на весь всесвіт, яким ми його знаємо. Чи все ж таки ні? Дослідники Болт, Сатіш Чандран та Деніельсон у своїй роботі називають ще одного можливого кандидата у спостерігачі. Виявляється, що наглядати за Всесвітом здатен сам Всесвіт, точніше його край. Річ у тім, що впливати на квантові частки може будь-який горизонт, що дозволяє інформації рухатися лише в одному напрямку. Наприклад, як горизонт подій чорної діри, з якого неможливо вибратись. Або горизонт Ріндлера. Уявіть, що ви рухаєтеся у космосі з постійним прискоренням. В якийсь момент ви пришвидшитеся настільки, що навіть фотон, який рухається зі швидкістю світла, не зможе вас наздогнати. У цей момент за вами сформується уявна межа, яку вже ніщо не може перетнути, бо ніщо не може рухатися швидше за світло.
Тепер ви приречені на самотність, а ця межа, що відгороджує вас від Всесвіту, і є горизонтом Ріндлера. Та найголовніша межа у космосі – це космологічний горизонт або край видимого Всесвіту. Він знаходиться приблизно у 45 мільярдах світлових років від нас. Час, за який фотон долає відстань від краю Всесвіту до Землі, дорівнює віку самого Всесвіту. Тобто інформація, що знаходиться за краєм Всесвіту, ніколи не зможе дійти до нас. Це ніби як чорна діра на виворіт. І хоча вчені не розуміють до кінця, як саме це працює, ми можемо видихнути з полегшенням. Адже навіть якщо всі чорні діри зникнуть, наш Всесвіт не розлетиться на нескінченну кількість квантових хвиль у суперпозиції. За нами завжди буде дивитися спостерігач. Якщо, звісно, ми не помилилися ще на самому початку. Адже насправді фізики досі не впевнені, за яким механізмом квантові частки колапсують, тобто набувають реальної форми. Квантова частка у суперпозиції – це цілий набір вірогідностей. У момент появи спостерігача вона може набути форми однієї з цих вірогідностей. І те, як з таких часточок виникає саме наша з вами реальність, є предметом суперечки, що триває між вченими вже близько сторіччя. У 1926 році Ервін Шредінгер припустив, що передбачити, чим саме обернеться квантова частка, можна за допомогою математичної формули. Звучить доволі логічно, але не працює. На практиці виявилось, що за допомогою розрахунків можна передбачити, з якою вірогідністю частка стане умовно Марсом, а з якою – Землею. Але чим саме вона стане під час конкретного вимірювання, передбачити неможливо. Альберт Ейнштейн називав цю випадковість грою Бога у кості. А у 1986 році команда фізиків з Італії Гірарді, Ріміні та Вебер внесли ще більше хаосу у підрахунки. Вони припустили, що частки зазнають перетворень спонтанно, без участі спостерігача. А те, як швидко вони колапсують у щось реальне, залежить від розміру системи. Простими словами, якщо взяти окремий атом у суперпозиції, що знаходиться в вакуумі десь на задвірках космосу, то він може перебувати у цьому стані дуже довго. Але якщо взяти, наприклад, атоми в кільцях Сатурна, то вони моментально переходять з квантового у реальний світ і набувають форми, власне, кілець Сатурна. Та все одно картинка не складалась. Пізніше фізик Філіп Перл вдосконалив цю теорію. Він припустив, що колапс відбувається не як раптовий стрибок з квантового світу в реальність, а як безперервний процес. Тобто частка не просто стає чимось конкретним один раз, а колапсує постійно, змінюючись у режимі реального часу. Це могло б пояснити, чому кожного разу під час вимірювання цієї частки, що знаходиться у суперпозиції, спостерігач отримує різні результати. Цю модель доопрацювали вже у 1990-му. Та насправді її коріння сягає ще 15 століття.
Але схожу концепцію формування реальності можна знайти у вчених розенкрейцерів. Члени цього таємного товариства вважали, що створення світу за 6 днів, описане у Біблії, не надто відповідає дійсності. Натомість розенкрейцери вірили, що творіння є неперервним процесом, а не одноразовою подією у далекому минулому. На їх думку, цей процес не завершився і триває й досі, і відбувається буквально кожної миті. Та ані вчення розенкрейцерів, ані модель постійної спонтанної локалізації не пояснює, як саме відбувається процес створення нашої реальності і чому вона набуває тієї форми, яку ми бачимо. Та що як квантові часточки насправді взагалі не колапсують і постійно знаходяться у суперпозиції? У 1957 році фізик Г'ю Еверетт припустив, що колапс – це лише ілюзія. Насправді ж, коли спостерігач взаємодіє з квантовою хвилею, то всесвіт розщеплюється на багато гілок, в кожній з яких результат вимірювання буде різним. Простими словами, Еверетт вважав, що існує нескінченна кількість паралельних світів, де квантова частинка набуває однієї з можливих форм реальності. Виходить, якщо припущення вченого правильне, то ми з вами живемо в одному з таких всесвітів. В такому випадку, як виглядають інші всесвіти? Та що б сталося з нашою реальністю, якби спостерігач, що створив цей світ, необережно кліпнув? Насправді, людство не дуже багато дізналося про свій всесвіт. Ми досі не впевнені, якої він форми, чи то плаский, чи асиметричний, які у нього розміри, як працює більшість його елементів. Та якби дивно це не звучало, вчені все одно вважають його дуже простим. Давайте поясню. Уявімо, що ви зараз знаходитесь у кімнаті. Вам прохолодно чи спекотно? Якщо ви заміряєте температуру, а потім поміняєте місцями випадкові атоми водню та гелію у приміщенні, чи це допоможе вам зігрітися? Навряд, адже це ніяк не вплине на температуру навколо. Навіть якщо ви переміщаєте всі молекули повітря в кімнаті, вона залишиться такою самою. І що більше існує варіантів розміщення цих молекул, що не впливають на температуру, то вищою вважається ентропія. Так от, у нашого всесвіту ентропія висока. Саме тому вірогідність його появи поміж інших всесвітів також висока. Фізики Ніл Турок з Единбурзького університету та Летем Бойл з Інституту теоретичної фізики «Периметр» дійшли висновку, що наш всесвіт саме такий, як є, з тієї ж причини, з якої повітря рівномірно розподіляється кімнатою, а не забивається у куток. Більш дивні варіації конструкції світу можливі, але й малоймовірні. І це звучить логічно, адже важко підтримати існування всесвіту, у якому помах крила метелика чи переміщення атома гелію спричиняють вибухи наднових та масові вимирання. Тому якщо ми створимо 100 випадкових світів, приблизно 98 з них будуть схожі на наш. Отже, якби спостерігач, що створює наш всесвіт, раптово кліпнув і навколо сформувався інший світ, ми цього могли б і не помітити.
Бо альтернативний всесвіт був би дуже схожим на наш з мінімальними відмінностями. Наприклад, у новій реальності зникнуть комарі, або кілець Сатурну стане одним менше. У найгіршому випадку континент Австралія так ніколи й не сформується. Та якщо нам по-справжньому не пощастить, то у цій лотереї може випасти моторошна реальність з нічних жахів науковців. Наприклад, всесвіт Де Сітера, що на 100% складається з темної енергії. Наразі цей всесвіт реальний тільки в уяві дослідників. Вони використовують його для мисленнєвих експериментів. Але вірогідність його існування, хоч і невелика, та все ж не нульова. То як виглядає всесвіт Де Сітера? Перше, що ви помітите, якщо опинитесь у ньому, абсолютну темряву. В реальності, де присутня лише темна енергія, не могли сформуватися ані зірки, ані туманності, ані чорні діри, жодна з відомих нам структур. Єдине, що відбуватиметься в такому всесвіті, це нескінченне розширення. Та насправді наша реальність могла б виглядати ще більш дивно, адже не тільки її фізичне наповнення, а й сама конфігурація простору та часу в інших всесвітах може працювати інакше. Більше 100 років тому загальна теорія відносності Ейнштейна показала, що простір та час – це невідділимі поняття, що разом формують тканину реальності. В екстремальних умовах простір-час може викривлюватися та формувати чорні діри. Цей процес через десятиріччя досліджували двоє вчених – Гері Гіббонс і Стівен Гокінг. І вони прийшли до шокуючих висновків. Пам'ятаєте, як я вже казав, що у квантовому світі поняття простору не існує? Так от, те саме тут стосується і часу. Є навіть спеціальний метод – поворот Віка, що дозволяє вченим користуватися так званим уявним часом. Простими словами, якщо представити звичний нам час у вигляді лінії, що йде з минулого в майбутнє, то уявний час буде перетинати цю лінію перпендикулярно. І ви не повірите, але вчені користуються уявним часом, щоб спростити свої розрахунки. Та як би абсурдно це не звучало, саме такий підхід дозволив Гіббонсу та Гокінгу не тільки вперше в історії вирахувати температуру та ентропію чорної діри, а й буквально зламати сталі уявлення про простір та час. Вчені дійшли до висновку, що сам простір-час – це не єдина тканина, а крихітні частки. У такому випадку, у якихось паралельних реальностях вони також можуть змінювати свої властивості, в залежності від спостерігача. Тільки уявіть, що в такому разі станеться, якщо наш спостерігач кліпне. Раз, і все змінилося. Тепер матерія може існувати одночасно у кількох точках простору. Ваша точна копія так само дивиться це відео десь на планеті неподалік Бетельгейзе, що вже давно з надновою перетворилася на жовтого карлика. Та навряд ви обидва зможете цей ролик додивитись, адже час у цій реальності складається з квантових хвиль у суперпозиції. І те, в який бік він піде, залежить від спостерігача. Та не переживайте, ви все одно розпадетеся на атоми за 3, 2, 56, 1.
А все тому, що матерія, яка існує у двох місцях одночасно, дуже нестабільна. Але є і хороша новина. Можна більше не переживати, що вас затягне в себе чорна діра. Вони у цій реальності не поглинають все навколо, а навпаки, виштовхують та випромінюють. Всесвіт же тепер стискається замість того, щоб розширюватись. Та через аномалії часопростору він не може досягти точки сингулярності. Зі сторони ці марні намагання Всесвіту нагадують хвилі на воді, що розходяться від камінчика. Тільки навпаки. На наше щастя, край Всесвіту – надійний спостерігач, що навряд колись зникне чи захоче кліпнути. Тож ми з вами у безпеці, принаймні поки вчені не відкриють ще якусь неймовірну правду про наш Всесвіт. Та у мене залишилось ще одне питання. Як я вже згадував, край видимого Всесвіту чимось нагадує горизонт подій. Виходить, ми ніби знаходимося у вивернутій навиворіт чорній дірі, що спостерігає за нашим Всесвітом. Та що як не тільки за нашим? Що як за космологічним горизонтом знаходиться інший світ? Яким він може бути? Раджу подивитися моє відео про больцманівський мозок, щоб зрозуміти, чому цей всесвіт може виявитися гігантською нейромережею або величезною живою свідомістю. І пишіть свої варіанти альтернативних всесвітів у коментарях.